Понад 10 років обіцянок та витрачені мільйони євро дарма. Запровадження безготівкової системи оплати у громадському транспорті Львова, яким так пишається місцева влада, схоже, провалилось. Система довгоочікуваної електронної оплати мала працювати вже тиждень. Втім, впродовж цього часу чимало львів'ян скаржилися, що вона працює некоректно або ж взагалі не діє. Від запуску системи минуло рівно 7 днів. Однак оплата проїзду у громадському транспорті для львів'ян стала ще тим випробуванням. Зараз спробую, чи зможу я оплатити проїзд своїм леокартом. Тепер же спробуємо, чи спрацює система при оплаті банківською картою. В обох випадках бачимо, що безготівкова система оплати у транспорті Львова дала збій. Через несправність валідаторів люди змушені повернутись до старого методу оплати за проїзд готівкою. Й, відповідно, мають переплачувати, адже згідно з новими тарифами вартість при оплаті готівкою тепер коштує найдорожче, а саме 20 гривень. А ті, хто без готівки, не мають іншого вибору, як просто не платити за проїзд і їхати зайцем, кажуть пасажири. Чи змогли ви оплатити за допомогою безготівкової системи оплати?
Ні, я не змогла оплатити. Я перед тим їхала в центр, то я взагалі не могла заплатити. Жоден апарат не працював і прийшлося їхати безкоштовно.
На думку громадських активістів, запровадження безготівкової системи у громадському транспорті аж ніяк не полегшило життя. Навіть навпаки, створило лише хаос серед пасажирів та значні збитки для місцевого бюджету.
Ці кошти, які по факту пізніше треба буде все-таки перевізнику заплатити, будуть списуватися з бюджету міста. І я так підозрюю, що це буде здійснюватися не зовсім прозоро.
Місцева влада виправдовується, начебто у всьому винен «Київстар». За словами чиновників, саме збої в роботі оператора спричинили проблеми в системі безготівкової оплати у громадському транспорті.
Зараз, на жаль, той зв'язок, який забезпечується зі сторони оператора «Київстар», попри всі їхні зусилля, він є недостатнім. Відповідно, зараз відбувається поступова заміна сім-карток «Київстару» на картки іншого мобільного оператора.
Однак активісти переконані, «Київстар» тут зовсім ні до чого, бо місцева влада мала достатньо часу та коштів, щоб підготувати систему до будь-яких непередбачуваних ситуацій.
Бачите, списали все на «Київстар», що це проблема з «Київстаром», але вони мали передбачити таку несподіванку, яка настала. Це ж не подумали вчора, а сьогодні впровадили. Вони готувалися до того багато років. І нам обіцяли, що це запрацює, але не запрацювало.
Несправність валідаторів далеко не єдина біда. Люди нарікають й на проблеми з купленими леокартами. Деякі картки, які львів'яни придбали в кіосках після 12 грудня, виявились неактивованими. Вони не валідуються терміналами в транспорті, відповідно, оплатити ними проїзд неможливо. Окрім того, виникла проблема із оформленням пільгових транспортних карток. Начебто навіть попри те, що картки для пільгових категорій населення мали видавати безкоштовно, під час оформлення в людей вимагають гроші. Також нарікають на те, що чиновники не подбали про розробку зручного механізму оформлення леокарток.
Ми дзвонили від середи по 15-20 дзвінків за день. Нереально, просто нереально дозвонитися. Ми з трьох номерів пробували зареєструватися в електронну чергу, це просто нереально. Ну, ми вистояли в черзі. На морозі з дитиною, холодно, нема пільгової черги. Ми вистояли 4 години в черзі, це раз. Друге, ми оплатили за пільгову картку, тому що ми не зі Львова. Тобто люди не зі Львова відрізняються чим? Ми другого сорту.
Загалом питань до роботи безготівкової системи оплати та проблем, які вона створила, більше, аніж переваг. Коли ж обіцяна система запрацює в нормальному режимі, наразі невідомо. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.